Ранок суботи для співробітників Хорольського заводу дитячого харчування розпочався із невдалої спроби невідомих незаконно проникнути на територію підприємства. Вони були вдягнені у форму, що майже повністю копіювала силовий структурний підрозділ СБУ «Альфа». Очевидно, таким чином вони хотіли дезорієнтувати керівництво Хорольського заводу дитячого харчування. Взагалі все це нагадувало маскарад. Одні хотіли бути схожими на СБУшників, інші – на представників нової поліції. Проте насправді виявилися бійцями приватної охоронної агенції, які, за словами юриста Анатолія Худякова, взагалі не мають права брати участь у процесуальних діях. Вони прибули на чолі з капітаном міліції, старшим слідчим Шевченківського управління поліції, Головного управління Національної поліції у місті Києві.
А что издали? Дайте хотя бы прочитать.
Ну, читайте.
Капитан милиции Жадлон Светлана Сергеевна, старший слідчий.
Вище зазначені особи прибули до стін підприємства у супроводі попереднього інвестора-власника, в минулому заступника Міністерства сільського господарства Росії Георгія Сажинова, який, за даними Інтерфаксу, оголошений в міжнародний розшук. А в Росії на нього заведено декілька справ по факту розкрадання майна в особливо великих розмірах. Яким чином особа, якій заборонено в'їзд до України, опинилася в Хоролі та ще й у супроводі правоохоронних органів, залишається загадкою. Поруч із Сажиновим помічено й Олександра Тараторіна, який півроку тому незаконно вніс дані до єдиного державного реєстру про себе як керівника публічного акціонерного товариства «Хорольський молококонсервний комбінат дитячих продуктів». За ознаками складу злочину, передбаченого Кримінальним кодексом України, проти Тараторіна порушено одразу два кримінальних провадження та проводиться досудове слідство. Разом з ними до заводу приїхав і колишній голова наглядової ради Хорольського молококомбінату Володимир Почеп.
Девушка, не мешайте проведению следственных действий.
Мы не мешаем проведению.
Не мешайте, девушки. Мы действуем в рамках правового поля. Не мешайте, пожалуйста, нам проводить.
Мы тоже.
Згодом капітан міліції все ж зачитала ухвалу Шевченківського районного суду міста Києва від 7 липня 2016 року про право проведення обшуку ПАТ «Хорольський молококонсервний комбінат дитячих продуктів».
Про проведення обшуку за місцем реєстрації Хорольського молококонсервного комбінату дитячого харчування за адресою Полтавська область, Хорольський район, міста Хорол, вулиця Молодіжна, 17, в усіх його складових частинах з метою відшукання документів фінансово-господарської діяльності ПАТ «Хорольський молококонсервний комбінат дитячих продуктів».
Та представники заводу дитячого харчування уважно прослухали ухвалу і знайшли у ній невідповідності. Адже за цією адресою знаходиться підприємство з іншою назвою та іншої організаційно-правової форми.
Що публічне акціонерне товариство Хорольський молококонсервний комбінат дитячих продуктів, код ЄДРПО 204 18 113, відповідно до даних реєстру ЄДРПО, знаходиться за місцем Дніпропетровська область, місто Дніпро, вулиця Калинова, да, будинок 25-27.
Да, добре, читайте, я слухаю, читайте.
Навіть після цього капітан міліції намагалася незаконно потрапити на територію заводу та провести обшук підприємства, відокремлюючи необхідний їй текст від контексту ухвали, стверджуючи, що адреса співпадає, а все інше не має значення.
Названня
Це не місце
Підприємство.
юридического
Вот в том-то и дело, місце реєстрації.
реєстрації. Тут знаходиться ТОВ.
А місце реєстрації знаходиться місто Дніпро, вулиця, яка там
Все.
Калинова, будинок 25-27.
Калина?
Місто Хорол, вулиця Молодіжна, будинок 17.
Ні.
Все,
Нет, вы обыскиваете конкретное юридическое лицо, которое
Ну, реестр же вот.
надайте безперешкодно.
по этому адресу не находится.
Зареєстровано дане підприємство за вказаною адресою.
Мы ставим вас в известность, вот на камеру нашу,
На камеру вашу.
на камеру вашу, що тут не знаходиться ПАТ.
ПАТ.
Тут знаходиться ТОВ.
Це вже не є правове поле.
У нас є дозвіл на
На місце події прибули і представники місцевої поліції, які намагались відсторонитись від ситуації, взявши на себе роль пасивних посередників між сторонами конфлікту. Самі ж гості заводу зрозуміли допущену помилку з адресою і можливі наслідки своїх протизаконних дій і тихенько виїхали з прохідної підприємства.